Я в підтримку міліції скажу вам так. Вчора була така ситуація. Їде чотири машини з хлопцями з Львову до Києва. Радикальне формування. І наша міліція, побачивши, що ззаді колеса, ну, почали їх преслідувати. Три машини відірвалися, одну загнали сюди за пекарню, арестували. Зараз тут, де ЖЕК був, туди їх загнали, вже складають протоколи. Мені позвонили, я погнався туди виясняти цю ситуацію. Прийшов до Ольги Василівни, вона розмовляє з якимось там Мішою. Пішов у відділок міліції, зустрівся з заступником, звідти пішов туди. І хочу вам сказати, тільки вони почули, що це є радикальне формування, які їдуть на Київ, відпустили повністю, без всяких документів, і кажуть, хай їдуть, віддали права, і вони поїхали. Я мав розмову з начальником ДАІ. Він сказав так: ми в Бродах свої, зла нікому не чинимо і не будемо чинити. Так само я потім у відділку там був. Кажу вам просто, міліція в Бродах, яка вона не є, вона наша і вона на нашій стороні. Повірте мені, це я вам кажу правду. І ніяких агресивних дій ні зі сторони молоді, ні з нашої не повинно до них бути. Тому що, як ми кажемо, да, міліція, але ви подивіться, скільки є отаї негативу того, яке почне творити біду, почувши тільки, що міліція вже десь там чуть-чуть здала позицію. Я вважаю, що на сьогоднішній, от начальник міліції виступив, він сказав від чистої, ну, так як людина. Тому що дійсно міліція на сьогоднішній день в Бродівському районі, вона не прийняла ніяких малесеньких надій, це я вам кажу, як керівник оберігу, для того, щоб загострити обстановку, чи зупинити когось, чи не допустити дії на Київ, чи ще що-небудь, чи навіть отут. Тому я прошу вас, шановні, сьогодні заблокують там вони адміністрацію, ну, то все таке, що положено, що було. Але питання щодо правоохоронних органів, щодо судів, щодо прокуратури, повірте, у Бродівському районі, це я вам кажу, тут все нормально, все стабільно, ніякої агресії проти них не має бути.
Це я кажу так, як воно є. Довіртесь мені, я кажу, що воно є. А от ті люди, хто посильніші, що хоче показати себе, ось я от десь там відмітився, я щось там можу, от я, от да, от як тут один кричав, там я щось. Та дійсно, сьогодні в 12 годин ночі буде відправлятися автобус на Київ. Підходьте сюди, записуйте, їдьте туди, беріть з собою все необхідне, покажіть ось який я герой, захистіть, покажіть, можете своїм транспортом поїхати. Я хочу низько подякувати, так сказати, Ользі Васильівні, що вона робить велику справу як голова районної ради. Всі от людям, які доброї волі, вони які приходять, які підтримують. І прошу вас одне, агресію в Бродах не накаляємо, вона стабільна. Я ще раз кажу, вона стабільна. Якби вона була нестабільна, вчора по цих хлопців не відпустили, вже були б складені протоколи за ті шини, вже були б кримінали, вже було б таке. Їх відпустили, це є доказ і це є факт. Є може підтвердити Ольга Васильівна, може підтвердити начальник міліції, може підтвердити начальник ВАІ. Всі. Будь ласка, не накаляй. Дякую вам. Слава.